Шантажував і обкрадав рівненських жінок, а заразом носив хабарні долари місцевому залізничнику. І, схоже, співпрацював із силовиками. Узбек Айдин так довго не міг вручити хабар заступнику начальника Рівненської дирекції залізничних перевезень, що мічені гроші довелося заново фарбувати. Як таке можливо? 10-річну історію розплутали волинські судді.
Тричі намагався вручити цей хабар і не міг вручити. Двічі ці долари міченими були.
Що ж це за така нечувана комедія, щоб хабарні гроші так довго не могли потрапити у кишеню посадовця, що вже і фарба вицвіла, і правоохоронцям довелось знову їх мітити. Ще та загадка. То так узбек Айдин носився із доларами, як з писаною торбою, і ніяк не міг їх вручити рівненському залізничнику Миколі Голіку. Історія ця, ну, дуже дивна, бо ж, як чуємо, цей узбек лише в Україні вже мав за плечима 5 кримінальних справ. І от виходить, що тут він несе мічені гроші залізничнику і заявляє про хабар, і приблизно в той самий час, як каже адвокат, спокушає рівненських заміжніх жіночок і шантажує їх.
Запрошував на вечірку, після того заводив в наявочну квартиру, яка в нього була, як він хвалився, і надана йому працівниками СБУ, а після відтак шантажував, забирав кошти і примушував їх мовчати, доки не натрапив на якусь відчайдуху.
Мовляв, згодом узбек Айдин проговорився.
Будучи допитаний в цьому провадженні, де він був обвинуваченим у шахрайстві, на запитання, що то ще є за провадження в Рівненському міському суді, він сказав, ну тут є там по хабарю я хожу, ну там я виконую спеціальне завдання.
Узбек Айдин ходив до Миколи Голіка нібито орендувати порожні вагони, аби перевезти дубові дошки. Але адвокат каже, що фірма узбека ще з 2010 року не звітувалась у податковій. Згодом Микола Голік помер. Дружина та син переконані, що його хотіли скомпрометувати, а кримінальна справа сфабрикована. Як вказано у вироці, посадовець запропонував укласти офіційний договір на таку послугу. Судді з'ясували, що ініціатором зустрічей із залізничником був сам узбек і діяв під контролем співробітників СБУ Рівненщини. Тож, зрештою, узбек прийшов у кабінет до Миколи Голіка і поставив коробку з коньяком та зеленими. Тут же з'явились правоохоронці.
Я не знаю, чий то був замисел такий, але що він гроші що не брав і не хотів брати. І не хотів брати. Це було навязчиво, собственно говоря, йому от поставлено, і сразу оця от вся маски шоу оці от прийшли.
Перше треба зняти, чи є там мої відпечатки пальців, чи ні.
Ви хочете, щоб ми його просвітили на ультрафіолетову лампу чи якісь?
Ну, я не знаю.
Давайте просвітимо.
Він каже, що от до мене входить оцей от чоловік. Він весь час хоче мені дати взятку. Він його весь час посилав до своїх працівників, що іди, іди туди, оформляй документи. По пленці це все видно. Іди до товарної контори, іди там оформляй документи. Він документи не оформляв. Мені б ще б хотілося, щоб були б навіть, ну я не знаю, покарані ті люди, які це все вчинили.
Адвокат зауважує, що раніше Узбек нібито навіть шантажував обвинуваченого.
Озбеков шантажує мого підзахисного, шантажує мене телефонними дзвінками з різних номерів, вимагає 5 тисяч доларів за те, щоб він змінив покази. Я про це особисто проінформував прокурора копією заяви і слідчого, який проводив досудове розслідування. По нашій заяві процесуальне рішення прийнято не було.
Прокурор каже зворотне, мовляв, то Узбекові погрожували і він боїться. Рівненський суд посмертно виправдав залізничника. Прокурор із таким вироком не згідний. Зауважує, що треба допитати самого Узбека Айдина. Але де ж він тепер?
Наскільки мені відомо, він є в межах України, він бажає давати свідчення, однак він побоїться за свою безпеку. Особисто, оскільки вважає, що йому здійснювалися відносно нього безпосередньо погрози, він перебуває далеко за межами області.
Але чому у суді першої інстанції Узбека так і не допитали?
Із зв'язку із зайнятістю учасників судового процесу, недостатнього часу для відведеного судом для забезпечення цього свідка судового засідання, ми його не змогли допитати.
Чому він не зміг вийти хоча б на відеозв'язок? Ніхто би не знав, де він знаходиться, він був би у безпеці, але він міг би дати покази.
На кожне судове засідання є певна робота прокурора. Ми не можемо свідка забезпечити на те засідання, яке нам вигідно, а можемо тільки тоді, коли суд нам задовольнив відповідне клопотання.
Допитаний не був і не був зрозуміло чому, тому що сторона обвинувачення абсолютно не була переконана в тому, що Озбеков буде давати такі покази, які їм необхідно давати.
Уже колегія волинських суддів дослідила усі докази і вирішила, що рівненський залізничник не винен. Прокурор допускає, що будуть подавати касаційну скаргу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.